Слава нашому Господу! Ми стали Його дітьми. Це саме більше багатство, яке ми можемо придбати. Тому що яка польза людині, коли вона проживе в цьому світі дуже багато років і здобуде весь світ? Не буде просто президентом одної країни, а властеліном всіх країн світу. А яка польза? Але є велика польза від того кожному із нас, коли ми з вами, призвавши ім'я Господнє, отримуємо багатство неба. Ми знаєте, що отримуємо? Небесний город Єрусалим, в якому будемо жити ми і ті, хто щиро полюбили Господа. А тому нам кожного дня і кожного ранку треба шукати лиця Господнього і просити Господа мудрості, щоб Він повів нас отакими мудрими стежками, щоб ми так щисляли дні наші, щоб здобути серце мудре. Амінь. І я хочу сказати, що ми з вами щасливі, що полюбили Слово Боже. Щаслива та людина. Блажена та людина, яка читає, слухає, виконує Слово Боже. Давайте ми звернемося з вами до Святого Слова і послухаємо, які тут наставлення. 17 розділ Євангелії від Іоанна ми знаходимо молитву Господа Ісуса Христа, коли Він був ще тут на землі. Це була молитва Ісуса до свого Батька Небесного. І я лише тільки прочитаю трошечки, щоб не займати багато часу. А я вам пропоную, щоб ви вдома прочитали повністю цю главу. Що то за була за молитва до Отця Небесного і про кого. Але дивіться, я прочитаю з 4 вірша. Каже Ісус до Батька свого: я прославив тебе на землі, з 4 вірша. Завершив справу, яку ти доручив мені виконати. А тепер ти прослав мене, Отче, в себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ повстав. Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і вони зберегли Твоє слово. Зверніть увагу особливо на останній вірш. І вони зберегли Твоє слово. Слово Боже, живе і діюче, зробило велику роботу в нашому житті.
Ми з вами повірили в Господа нашого. Господь дав нам дар вічного спасіння. І тепер цим словом ми з вами питаємось кожного дня. І воно робить великі переміни в нашому житті. Слава Господу! Господь предузнав, предоприділив нас, кожного із нас. Він знав нашу волю, яка вона буде, бо Він дав нам свободу волі. І ви знаєте, Господь наш Ісус, Він заплатив за нас велику ціну. Як ви думаєте, чи не сама більша ціна, яку Господь заплатив за нас, щоб нас спасти? Я думаю, що кожен згідний з тим, що більшої ціни вже немає. Господь віддав Сина Свого в жертву за наші гріхи, давши нам свободу волі. А ми, люди, маючи свободу волі, і ми впали в гріх. А через гріх прийшла смерть. І тут ми читаємо Слові Божому, що Господь заплатив велику ціну. А скажіть, пожалуйста, ви не задумалися над тим, кому Він заплатив цю ціну? Кому Господь заплатив цю ціну? Є такі люди, які взагалі думають дияволу. Це велика помилка. А кому? Як ви думаєте? Кому? Нам? Ні. А? Він заплатив самому собі. А чому? А як так? Для чого? Ми не розуміємо. Господь Бог наш, ми читаємо Слові Божому, що Він є дорога, правда і життя. І правда – це настояща правда. Там немає навіть проблисків якоїсь неправди. І перед справедливістю того, що должен бути, гріх повинен бути покараний. Але Господь не хотів, щоб ми були покарані, бо ми згрішили. І тому Господь покарав себе. Він заплатив, Він зробив абсолютно справедливо. Це по справедливості, бо ця справедливість вимагала відплати. Відплати. І Він заплатив. А що далі? А любов в Ісусі Христі заплатила сповна, викупивши від прокляття. Бог примирив з собою світ. Так чи ні, брати і сестри? Не було більше кому платити.
Но Він заплатив перед великою своєю справедливістю за нас. От тому-то так дорого йому обійшлося наше спасіння. Брати і сестри, ну коли Господь нас так полюбив, то як ми маємо любити один одного? Бо ж знаєте, хто каже, що я дуже люблю Бога. І Петро говорив в свій час: Господи, та з тобою, я тебе люблю, я з тобою на смерть. Але Господь бачив, що він не в силах так полюбити, як Петро собі сам думав. Але, брати і сестри, коли Господь нас так полюбив, то і ми маємо любити Господа всім серцем, всією душою, всією крепостю, всіма силами. Для того, якщо ми хочемо, щоб Дух Святий допоміг нам преобразитися в образ Ісуса Христа і мати любов, схожу на Господа нашого, то нам потрібно з вами постійно перебувати в Слові Божому. Не тільки читати і слухати Боже Слово, але саме головне, щоб ми складали його в своєму серці кожен раз, коли слухаємо, і старалися всіма силами виконати з великою повагою і любов'ю до нашого Господа, щоб не нарушити Його волі. Якщо полюбимо Боже Слово, так як саме Слово нам каже, возлюбіть чисте словесне молоко, щоб через нього вирости вам на спасіння. Брати і сестри, нам треба полюбити Господа, полюбити Слово Боже і полюбити народ Божий. Не так полюбити, як було в Старому Заповіті, хоч там сказано було, вроді так воно, знаєте, звучить, полюби ближнього твого, як самого себе. Но Ісус, коли навчав вже в Новому Заповіті своїх учнів, то Його воля була на то, щоб ми любили один одного так, як Він полюбив нас. А як Він полюбив нас? Так, як самого себе? Ні. Він полюбив нас більше. Бо якби він полюбив самого себе, то він би не віддав себе в жертву. Він би просто пожалів себе. І Петро йому говорив про те, що Господи, змилуйся. Але він полюбив більше. Браті і сестри, нам потрібно подражати Господу. По прикладу призвавшого нас, Господа нашого Ісуса Христа, нам потрібно подражати Йому, щоб ми були схожі на Нього і любили один одного. Слово Боже говорить в 1 Петра, перший розділ з 3 вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас.
Чи не стоїть нам тут пострадати, чи не стоїть нам тут потрудитися і на ристалище бігти так, щоб получити, так, щоб бути разом з Господом там на небесах? Стоїть. І якщо є віра, брати і сестри, то ми давайте будемо так, як олень до потоків біжить, щоб ми так бігли до нашого Господа, щоб ми так бігли на Божі діла, щоб ми старалися бути схожими на Ісуса. І тут є сказано так, з 13 віршом і нижче. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. І далі хочу 16 вірш. 16 вірш. Будьте святі, як я святий. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Слава нашому Господу! І я пропоную, щоб ми з вами помолилися такою молитвою смирення глибокою, сказати: Господи, ще недостатньо Тебе любимо. Хочемо Тебе любити. Господи, Духом Святим, виливай більше і більше любові в наші серця, щоб любили Тебе, любили один одного. І даже, Господи, навчи нас бути таким, як Ти, і любити даже ворогів наших. Алілуя! Слава Господу! Молимось!